Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 27 серпня 2023 року. Ми продовжуємо зйомки наших сортів. На даний час хочу показати вам гібридну форму Бурдака Олександра Васильовича під назвою Білий Хрусталь. Ну, ось дивіться, які чудові гронки, така чудова помірна ягідка і хороший такий приємний жовтий колір. Ну, ось така нагрузка в цьому році. Як бачите, теж чудова. Ну, кожен пагін несе гронку. Ну, гронки невеликі. В цьому році багато гібридних форм, які видають такі середні помірні гронки. Можливо, в минулому році у нас затяжна осіння погода холодна, на це дало свої результати, і тому закладка бруньки була не така, як завжди, і грони в нас на всьому винограднику, деякі гібридні форми є, що там грони такі до 1,5-2 кг, а так в середньому гронки в цьому році на всіх гібридних формах менше, ніж завжди. Ну і те теж результат показує білий хрусталь непоганий. Гронка така грам десь 700, ця можливо і до 800, і там такі від пів кіла і більші. Ну а так взагалі в неї грони від 600-700 грам до кілограма, деякі були десь кіло 200, півтора, саме максимальний розмір цієї гібридної форми. Ягідка чудова. Один такий нюанс по цій гібридній формі, в неї трішечки плотненькі можуть бути гроночки. І, ну, не скажу, що таке дуже велике горошіння, але бувало в гроночки деякі ягодки поменше. Ну, це завжди, але воно не дуже сказується, тому як дивишся, воно не дуже так замітно, що ця гібридна форма дуже горошить, як деякі бувало, як загорошить, ну, взагалі на грону не схоже. А тут ось такий приємний чудовий результат. Ну, зараз зріжемо декілька ягідок. Ягідка в неї така середнього розміру. Розмір ягідки десь від 12 до 14 грам. Ну, ось три ягідки. Зараз ваги включаться. І ось дивіться, навіть 15,5, 14, ось і 13,8 майже. Ось три ягідки 44 грами. Тому ягідка такого хорошого розміру десь від 12 до 16 грам. Ягідка плотна, м'ясисто-сочна всередині. Ось дивіться, кісточка вже окрасилась, вона вже достигла. На тій стороні вже ми деякі гроночки зрізали.
Вже набрала такий достатній цукор для того, щоб її вже можна було зрізати. Ну і ще головна особливість цієї гібридної форми, що вона з таким приємним відчуваючим мускатом, який при їді дуже себе хорошо розкриває, і смакові якості цієї гібридної форми, ну, хороші, такий приємний мускат, хороший розмір ягідки і грони. Тому ця гібридна форма вже така провірена, не перший рік себе показує, плодоноси вже років, ну, мабуть, 6 чи 7 вона в мене плодоносить, я задоволений. Так що ось такий білий хрусталь Бурдака Олександра Васильовича в цьому 2023 сезоні. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну, а ми будемо йти далі. Попереду ще багато цікавого. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео.